Ми ж на дизелі машина їздить.
нуль один шістдесят це хто? На голову, правильно?
Голова, да, да, да.
Ні, ну просто тут прямо на бюджетній комісії нам розказують, що ми на пожежку переводимо.
Ви ж, ви ж... Ні-ні-ні, правильно, правильно, нет. На пожежку ж ми виділяли на минулої сесії сто тисяч додатково.
А, а, ну, а доречно, а залишиться там взагалі на теробороні якесь паливо?
А пожежка на бензині.
Ну,
Ми зараз об'яв... це паливо, було, яке у нас було наливом. І воно ж те саме. А ми зараз об'явили тендер, він уже закончився. Для того, щоб в зимовий період зайти на тероборону, ми на, не на, те, на теробороні не буде, а на надзвичайних заходах ми купляємо для генераторів.
ні, ну все-таки, а на тероборону там я вважаю, що все одно якесь пальне має залишитись на якісь екстрені моменти.
Там якесь залишили, да, там є, є, є.
Е, У нас все-таки тут е, Вагнер в Білорусі.
Ну, тера- тероборона без палива точно не залишиться.
А, а яка в них от, е, знову ж, чи по червона перекидка, скільки, ну от перекидаємо ми майже дев'ятсот літрів, а скільки там взагалі є дизеля і скільки, чи бензин залишився, а дизель перекидаємо?
Дизпаливо ми пере- пере- перекидаємо, да.
Да, вісімсот дев'яносто два літра дизпалива.
Да, дизпаливо.
А невідомо, скільки позалишалось.
Саме на теробороні?
Угу.
Сейчас. После вот этой перекидки, да?
Да, да, да.
Так а зачем це надо? Зачем це надо, Дима? Просто перемещение вопрос клевый. Будем сейчас.
Ні, це мова не йде не про те.
Ну.
Мова йде про те, що Дмитро Григорович каже, якщо ми зараз віддамо дизпалива вісімсот літрів, то щоб тероборона на випадок дій, ми ще ж у війні.
Ну.
Щоб не залишились без палива.
Скільки залишилось?
Да, да.
Все правильно питаю, зараз дізнаються. Для того на бюджетній комісії, е, Яна Ігорівна, присядьте, ми по мірі надходження. Шановні присутні члени комісії, абсолютно нормальні і логічні питання. Комісія не для того, щоб хтось один доповідав і всі швиденько піднімали руки. Комісія для того, щоб кожен мав можливість навіть е, на самій комісії розібратися в питанні. Тероборона не може бути без палива. Нормальне питання. Є фахівці, є начальники управлінь, відділів і люди, які відповідають за певні дії, і в тому числі за складання проєктів рішень. Для того ми збираємося, щоб вони доповідали, а ми розбирались в питаннях і потім рекомендували сесії.
На теробороні нічого не залишається. На надзвичайних ситуаціях залишається. Надзвичайних.
І, і...
Скільки залишається?
Що що? На теробороні нічого не залишається.
А на надзвичайні? Це окремо.
А на надзвичайних залишається. Ми зараз докупаємо. Ми докупаємо це наливом, щоб воно не випарялося, ми його, його хранити не можна зараз літом.
Ну, в будь-якому випадку,
А талонами ми зараз закупаємо і за, повністю забезпечуємо в зимовий період.
в будь-якому випадку в нас є е, паливо на надзвичайні ситуації, в тому числі, яке може бути використано для е, роботи тероборони.
Генератори і все. Шановні члени бюджетної комісії, це паливо, це не акт на списання палива, це передача з
Угу.
Переміщення. Да.
одної функції на другу.
А внутрішнє переміщення, да.
І воно буде списуватися путівками.
Е, шановні члени комісії, якщо немає...
Воно є і є.
Да, будь ласка.
Можна, будь ласка, питання? Я як член тероборони, дивіться, просто складається враження, коли ви забираєте паливо у тероборони, що тероборона взагалі нам не потрібна.
Ні, нам тероборона...
Тобто складається таке враження у людей зараз, що взагалі...
Чекайте, нам тероборона взагалі потрібна, але паливо на тероборону...
Але паливо не треба, їй не треба, в принципі, я з вами згоден.
Чекайте, помимо того, що ми в фазу критическую списывали на Блокпости. Більше ми по теробороні палива не списывали. У нас немає механізму до сих пор. Депутати, я ж казала, що треба э, сделать механізм, як списати паливо. Як його списати? Просто отдать два.
Ні, ну є, дивіться, є, як я собі бачу, є командир, який так само на власному на автомобілі.
Чекай, у нас есть надзвичайна ситуація. Мы можем тероборону в любой момент закрыть. Если ст- створилась якась надзвичайна ситуація, надзвичайна ситуація, то у нас є паливо.
Це, мені здається, надзвичайна ситуація і війна — це дві різні речі. Вам буде складно списати, мені здається, з надзвичайної ситуації на якісь потреби тероборони поточні.
Угу. Переводить треба буде знову.
При, при...
Да, а на сьогоднішній день я по теробороні взагалі не можу списати, у мене немає механізму.
Ну чому?
Тому, тому що його не зробили.
Розрахунок давайте на, на дизель. Да.
Я просила скільки раз, щоб мені дали розрахунок по теробороні, ні разу не дали.
Хто вам не дає розрахунок по теробороні?
На сьогодні, ну, депутат ми.
Командир? Тобто Чабан не дає розрахунок? Можна його запросити, будь ласка, хай він скаже. Взагалі, чи, чи куди використовується це паливо, і чи взагалі нам потрібно тоді...
Так я вам і кажу, що по теробороні ми паливо офіційно не використовували. Ми тільки то, що оце списали тоді, як критична фаза була. Пам'ятаєте, ми дивилися, хто кому заправляли лютий березень.
Угу.
Після того по теробороні паливо взагалі не списували.
Можна, а можна вас попросити
Взагалі.
Можливо, є сенс якийсь резерв сформувати, хоча б невеликий резерв, там
світло на на
Да, от я про що й говорю.
двісті літрів, щоб вони просто були на випадок, коли треба буде якась критична фаза.
У нас є диспаливо на надзвичайні ситуації. І якщо буде критична фаза, ми можемо використовувати те пальне, і в тому числі на тероборону.
Ну, звичайно, тероборону ніхто.
Тому ми не залишаємося без резерву.
Воно в талонах чи воно фізично?
Ні, воно наливо.
Ні, воно в налив.
А оце, оце налив.
Наливом.
Ні, зараз буде в талонах. В талонах, але ми його зробимо, зараз тендер пройшов, ми його обналичим і зальємо.
Ну, в нас в резерві талони.
Ми талони і налив. Нам зараз треба його обналичити і залити.
Е, зараз прийде Олександр Вікторович, ми теж повернемося до цього питання.
Я, до речі, у мене е, голова на останній сесії давав вказівку надати інформацію про кількість автомобілів, які знаходяться на балансі та комуна...
В кого ще є які питання?
ну, сільської ради і комунальних його структур. Розхід пального, це зроб... ну, підготували ці документи, чи, чи знову воно так словами залишилося?
Ну, судячи з того, що сьогодні ніхто не звітує, то не підготували. Е, є, є сьогодні...
Чому немає? Почекай, мене не було, чи що? Я щось такого не пам'ятаю.
Голова на сесії, е, там частина депутатів, вже не пам'ятаю кількість, але це значна частина депутатів була, запросили інформацію. Ми якісь питання стосувалися закупки, а, збільшення е, до шістсот п'ятдесят літрів витрати на місяць пального на кожен автомобіль сільської ради. Тому у депутатів, звісно, виникло питання, скільки автомобілів на балансі сільської ради, комунальних її закладах і скільки, ну, який розхід цих автомобілів. Голова дав вказівку, я не знаю кому, як це там.
На балансі сільської ради на сьогоднішній день автомобілів взагалі немає. У нас ви, як депутати, створили юридичне е, управління, виконавчий комітет, е, управління капітального будівництва, управління гуманітарного розвитку, фінансовий відділ.
Ну, про всі ці структурні підрозділи
По цим всім підрозділам должен давати кожен підрозділ.
Ну, доручити тоді керівникам підрозділів.
Е, Значить, да, е,
Заручати, звичайно, керівникам підрозділу зробити такі
Керівникам.
є пропозиція протокольно е, нашою комісією доручити усім керівникам підрозділів підготувати до сесії інформацію, прозвітувати щодо до використання автомобілів, в тому числі і оренді автомобілів, щодо е, розхідної частини палива.
звіти, все. Сільська рада точно такі звіти зробить. В якому е, лі- е, лімі, е, за період, чи як звіт в якому вигляді має бути?
Е, за який період? За період. Помісячно, чи з січня по, е, т- е, по
Скільки автомобілів і яка кількість
Да,
серпень, да.
е, норма?
розхіди, с- да, да, да.
І кілометраж було.
Ні, ну, скільки вони використовують по.
За які,
Да.
Кілометраж бажано.
е, за який, за який період?
Да, і скільки вони вже використали? Ну, за цей рік. За
Січень
З
цей рік.
тире, січень тире вересень, ну
січня?
Ну да, бо кожного місяця буде різне.
буде серпень включно.
Ні, звичайно.
Конкретно скільки бере, скільки використано, наскільки і так далі.
Не.
Коротше, з, з першого січня по перше вересня скільки використано паливо на
По перше вересня, да. Кожен
Ну, давайте по перве, давайте
певний автомобіль?
автомобіль, який...
по перше серпня, так як серпень, ну, вересень ще.
І кілометраж.
Давайте, по перше серпня, хорошо.
Да. Значить, е...
Лучше б генераторы посчитали расход.
Не однакове.
Чим оце.
Ні, общий
Тут путев, тут путевка буде, і кілометраж буде, а генератори
Ну, ні, просто тут. І, Ігор, Ігор Володимирович, ну
Зачем
норма, норму треба удержати.
тут яка ситуація? Голова на сесії, на відео, на всю О Т Г оголошує це, що підготував і.
Діма, Діма, на генератори не стоїть норма, і треба посчитати, щоб не було цих пожарів.
Забрали, наверное, всі.
Можна питання?
Тут путівки
Будь ласка.
Пані голова.
покажуть.
Будь ласка.
Можна питання? Е, Дивіться, от якщо ми вже заговорили про автомобілі, а ще таке от е, питання.
Да, будь ласка.
Є же певні орендні автомобілі, котрі там вириско- використовують управління.
Ну, про них мова теж іде тільки що.
Так, звичайно, але дивіться, е, бувають же такі життєві ситуації, коли е, можна там отримати штраф. Ну, бачите, скільки ще цих камер, там, ну, за е, під, ну,
Перевищення.
Угу.
перевищення швидкості, так. І оце просто питання, якщо ці штрафи є, то е, хто за них виплачує, тобто як в договорі оренди вказано?
Офіційно з сільської ради штрафи не платилися, я вам зразу кажу.
Ну, оце що я хотів.
Не виділялися кошти, не платилися.
Тобто, як в договорі оренди, от е, за ці штрафи, тобто, е, там є певна людина, котра використовує цей автомобіль за договором, і після цього <clears throat> вона там отримала штраф, хто за це буде відповідати?
А, а,
Тому що є там певні штрафи різного рангу. Тобто, якщо це там порушення двойна сплошна, називаємо це так, то непосередньо це на людину виписується. Якщо це там просто перевищення швидкості, там, ну, ця камера, знаєте, що стріляє, то це вона на автомобіль. І оце оці.
Мова йде тільки про паливо і, я так розумію, обслуговування самого транспортного засобу, який йде, да, який йде, е, ну, який йде в оренду.
Так, я, як по договору оренди. Угу.
Е, офіційно штрафи не виплачувались. Добре, якщо будуть такі випадки, то ми навіть не можемо розглядати такий варіант. Ви про це хочете сказати, да, Леонід?
Не, надо поднимать договор аренды и читать. Як бы был штраф, я бы подняла договор аренды и прочитала.
Ну, просто було цікаво так.
На сегодня я даже не, не готова вам сказать.
Угу.
Як бы пришел штраф, я бы подивилась, кто за него платит.
Угу. Добре.
Да.
Олександр Вікторович.
Навіть не ті, що на
Олександр
Ні, тоді я
як Я як
Вікторович.
Договорі оренди.
водій, якщо я
Угу.
Олександре Вікторовичу,
порушила, і у мене автомобіль не в
Ну, я понял.
перед цим було питання з приводу передачі е, дизпалива, е, ну, внутрішнього переміщення.
оренді, але я все рівно сама проплачу.
Е, Є запитання, в тому числі е, до м, е, присутніх е, на комісії. Е, Пан Ілля задав питання, скільки орієнтовно е, палива розійшлася, да, на тероборону. Ви за- за- продублюйте, будь ласка, питання.
Ну, взагалі, взагалі лиши- лишиться. Тобто питання в чому? Тобто передаєте все паливо із територіальної оборони на потреби, я так розумію, адміністративного апарату, голови чи, да, чи, чи, залиш, да, голови.
Голови грамотно.
Чи залишається паливо у нас на територіальній обороні? Чи взагалі, чи взагалі воно вже не потрібно, це паливо?
То відповіли, що ні. Відповіли фінансістам, що ні.
Ну, я тоді уточнюю це питання. Якщо це стосовно палива, зрозуміло, так?
Я, зали... я вам кажу, що ні, не залишається, тому що це паливо фізично, воно випаровується і, ну, ми можемо його залишити, хай воно в бочці буде, але його потім не буде. А ми закуп... я вам сказала, що ми закуповуємо паливо, і ми його зараз закуповуємо в більшій мірі на вісімдесят один десять на надзвичайно, на територіальну ми поки не передбачаємо.
Буде передбачено, правильно?
Якщо потрібно буде, ми таким самим механізмом з вісімдесят один десять на вісімдесят два сорок передамо на територіальну оборону. Ну тут, ну, взагалі, якби воно фізично було, це паливо.
Його перевести з одного ходу в інший — це чисто механічна.
Да. Ну а зараз я рахую, на що вам нам докуплять паливо, коли у нас є паливо, яке потрібно, щоб воно списалося. Ну, навіщо його, навіщо його куплять, куплять, складувати?
Просто складається враження в цьому. Ну, в цьому контексті просто враження яке, що теробороні паливо не потрібно, тероборона не займається ніякою діяльністю.
Ну, це, ну навіщо ви так утрируєте?
Може, взагалі вона не потрібна?
Я вам вже сразу сказала, що забезпечено по надзвичайним ситуаціям.
Ну, я...
Е, Скажіть, будь ласка,
Фізично паливо буде. І якщо, не дай Бог, теробороні потрібно буде паливо, то воно фізично, якщо воно навіть буде на апараті, воно по- понятно, що заправиться тероборона. Ну навіщо таке казати, що не потрібно?
скажіть, будь ласка, е, от ви говорите про враження. Е, Дайте відповідь на просте запитання. Якщо завтра тероборона буде організовувати офіційно, там, з метою безпеки, там, підсилення нашої громади, якісь навчання, будуть виїзди, знову будуть блокпости, і вам треба буде дизпаливо. У вас є командир, правильно? Який звертається до сільської ради і однозначно із резервного палива вам надається паливо для ваших послуг.
Я, я відповів, я від...
Тому
я зрозумів, да. Я можу відповісти, да?
так.
Дивіться, е, якщо станеться така ситуація, вже як сталося, не дай Боже, тобто, повірте, ми знайдемо паливо і за власні кошти особисто я, там це сотні літрів, які я витратив особисто власного палива, і нікому не просив мені компенсувати, бо це я лічу людина доброї волі, і ми знайдемо цю можливість. Але передбачити її в бюджеті сільради, і щоб люди розуміли, що ви опікуєтеся і переживаєте за територіальну оборону, не тільки за голову, щоб він їздив нормально там по за, за кордонах, по всьому іншому, щоб передбачили, нехай трошки буде паливо у територіальній обороні.
Передбачено. Передбачено. Ні. Мова не йде.
Воно може знадобитися дуже швидко.
Все правильно.
І тоді до вас буде претензія.
Не, ви нічого ніхто не почує.
Ви забрали паливо
Дивіться, Е, Ви говорите правильно, але це ваша, ні, це ваша, почекайте, це ваша власна точка зору.
Голова їздить, то своє
Е, Ми, члени е, комісії бюджетної, зокрема представники влади, депутати, говоримо вам про те, аби ви передали всім членам територіальної оборони, я вас дуже попрошу, що ми не тільки думаємо про територіальну оборону, ми опікуємося, тому що тут ми живемо і наші жителі, наші люди. І готові допомагати завжди територіальній обороні, і жодного разу місцева влада не відмовила, зокрема депутати, в наданні будь-якої допомоги. Але якщо зараз теробороні треба буде паливо, воно є в резерві, яке буде терміново, швидко, без, без ніяких там предлогів вам видано.
У мене питання.
Угу.
Тоді, якщо, як, тоді, якщо
А як же воно спишеться?
Так само, если с теробороны передастся Дима и
дійсно...
Передасться.
спишется, это бухгалтерський облік. Зараз эта передача не для цього, а для е,
Ні.
Ми зрозуміли, ми зрозуміли.
від, перевести відповідність бухгалтерський облік. Ви розумієте, що є дизпаливо фізично.
Ну, ми в різному, ми в різному.
Я вам декілька разів наголосила, що ми зараз закупили, якщо ви е, е, марі- моніторите Прозоро, ви бачили, що закупила спа- па- дизпаливо і бензин.
Там дуже багато купується дизпалива, ми зрозуміли.
Правильно, і в основному воно закупилося на надзвичайні ситуації. То, що у нас стало двадцять четвертого лютого, я рахую, що це якраз надзвичайна ситуація. І якщо щось буде, любу ситуацію можна прив'язати до надзвичайної ситуації.
Я
Ви гаран...
Тобто
ви
пропоную...
те- тероборон,
гарантуєте, що паливо буде.
Так, ми
тероборон,
Все.
гарантуємо, що
звичайно,
Ви
паливо буде.
звичайно,
гарантуєте, що паливо буде.
Ми гарантуємо, що паливо
сто відсотків.
У мене питання
буде.
Яке кльове
ще.
Ви, будь ласка, ви, будь ласка, да, ви, будь ласка, ні-ні-ні, ви, будь ласка, нотуйте питання.
питання, внутрішнє переміщення. Можемо обратно перемістити потім. Ну, які проблеми? Ну,
Я, я...
Це дуже гарно. Ну, ви зараз говорите, що ще там паливо купується. Нотуйте питання, ми в різному, за участі всіх керівників і хто відповідає за будь-яку сферу діяльності сільської ради, вам нададуть відповідь. І не тільки вам, а й нам, бо в нас теж буде, будуть питання. Якщо питань немає по...
Ще, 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 будь ласка, можна відповісти? Ще одне питання. Ви перепрошую. Ви сказали, що сільраді дійсно потрібна територіальна оборона і ви в ній зацікавлені. Це дуже приємно мені чути.
Звичайно, зацікавлені.
Як ви тоді поясните той факт, що якщо ви, ви ж були тоді на суді, коли судили Дмитріва, що комбат сто тридцять сьомого бату сказав розформувати гірську всю територіальну оборону і зброю всю забрати. І наш командир що сказав? Нічого не сказав. І у нас на сьогоднішній день, ну я можна, може камеру виключити, щоб ви просто розуміли, повністю небоєздатний підрозділ. Тобто забрали всю зброю, і мене складається враження, що не потрібна територіальна оборона для громаді.
Дивіться, е, да. Пояснити можу.
На словах вона потрібна, дизпаливо забрали, зброї немає.
Ні, не на словах.
Давайте просто ми от всю територіальну оборону розпустимо.
Дивіться, е, ну,
Чи, чи, чи вже війна закінчилась?
Слушайте, ну якщо це за дизпаливо, то возвращайте його назад.
у вас, у вас дуже служ, у вас дуже служне питання, але, е, по-перше, е, е, мене попросили з залу, бо я йшла як свідок, я не знала, я не була.
Це взагалі якийсь бред. Хай договориться, потім актом будемо списувати.
А вас не було.
По-друге, не чула цього. А по-третє, я не тільки зацікавлена, я як депутат кожну сесію, мова де йшла про допомогу будь-кому з територіальної оборони, я була присутня і я голосувала за всі рішення. І кожен з депутатів не піднімав питання.
Якщо треба було дизпаливо, якщо треба було е, блокпости, якщо треба було одяг, якщо треба були аптечки, якщо треба було навчання. Тому нам не тільки вона треба, і не тільки на словах, а ми це підтверджуємо діями, виділяючи кошти на те, що нам конче необхідно.
Я вам вдячний. Можете посприяти нам, будь ласка,
Мгм.
Можно
Я с-
от є
я скажу?
сказав.
командир територіальної оборони, щоб нам повернули зброю і щоб ми могли її ці.
Ну, давайте, давайте, да, давайте обговоримо це
Це точно не депутати, Ілля, це точно другі питання будуть.
Ви ж просто самі затягнули, ви ж цю тему, ви ж цю тему просто за- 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 затронули
питання в різному. Давайте обговоримо.
Сергей, можно вопрос?
з приводу.
Е, шановні члени комісії, дівчата, поговоримо.
Я, я хотів же ще сказати, я вже тут тримаю руку десять хвилин.
Будь ласка, Дмитро Григорович.
Е, я нагадаю просто, якщо хтось забувся, як це все відбувалося. Зібрали у війну в активну фазу депутатів. Треба срочно закупити пального на тероборону, бо ну, треба ж на блокпости їздити, треба переїжджати. Всі депутати зібрались, закупили пальне, але пальне до тероборони не дійшло. І тепер воно переводиться на, з тероборони на голову. І виходить як? Що ми купили тер-, пальне для тероборони, а їздить буде голова. От що виходить.
Прекрасне питання.
Тепер я за- не закінчив, я ще одну секунду.
Людмила Федосіївна, чому не дійшло пальне до тероборони?
Е, воно, коли ви кажете, на блокпости щось там списувались, списувались якісь приближені особи до сільської ради отримували те пальне. Там можна підняти. Давай, так ту бумагу ніхто на бюджетній комісії не показав. А до простих командирів, е, підрозділів, відділень жодного літра цього пального не дійшло.
Тобто було офіційне звернення від командира тероборони про те...
Бо не було механізму, як його списувати. І тепер так само буде. Нема механізму, як його списувати. До тероборони воно не дійде, буде голова на ньому їздити.
Ні, це питання теж важливе, його теж треба.
Треба, значить, придумати цей механізм. Це не, немає, от командир він, е, тероборони не має механізмів по списанню палива придумувати, тому що в нього немає певних цих навиків, він же не бухгалтер, не знає як це.
Все, закінчуємо з цим, вивчаємо питання щодо потреби тероборони паливо і вивчаємо питання з механізму списання, якщо треба буде е, на тероборону паливо.
Да, я
Шановні члени комісії, е, хто за те, щоб рекомендувати? Галина Володимирівна, ви член комісії?
Да, я член комісії, в мене питання. Чому
Будь ласка.
Ну, там, я так понимаю, Костик заправляв, там було по
на чому немає рішень усіх на сайті?
Ми за, у
прізвищам, по блокпостам,
Немає рішень?
нас зараз бюджетна комісія.
по прізвищам.
І по всіх питаннях.
Да, бюджетна, немає змін до бюджету. От зараз мені, щоб по моєму
Це от, ви мені не
Ні, то його
питанню
вірите.
багато що цікавило, і мені дали
обговорювати, мені потрібне
Мені зміни до
розшифровку.
рішення,
бюджету формує бюджетна комісія на
Деякі прізвища я давала. Ні?
рішення за
комісії.
Да.
А там в
п'ятдесят другу
Хто
основному
сесію від двадцять восьмого нуль шостого.
відповідальний був? Я потім до Любарця підходив, він каже, отак, от хрестився, я ніякого пального нічого не
Ми зараз не будемо ваше питання обговорювати, бо ми з вами вчора поговорили,
Ну, е, саме
знаю.
що ми його піднімемо, коли буде доповідати Жила.
це мені давав Любарець, що кому
Але ж ми його,
А не тоді,
роздавалося.
але,
коли в третьому питанні ви
У нього журнал був.
але ми його будемо сьогодні
задаєте це питання.
Їздили
Звичайно,
обговорювати. І щоб
працівники сільської ради
обов'язково.
мені, і щоб мені оперувати фактами, мені потрібно рішення щодо змін до бюджету.
і їй же з ними. Всі прості люди, прості, як я був. Ну так я вам так, як є, розказую.
Це рішення відсутнє.
Зверніться, зверніться, ЦНАП вони вам нададуть.
Ми всі, всі свої виїзди
Да, я скажу слово.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб...
їздили за свій рахунок. Обіцяли повернути пальне постійно і ні разу ніхто не повернув.
Дмитро Григорович, це буде дуже довго, ми в різному можемо проговорити ці питання.
Ні, ми зараз по пропозиції.
Хто за те, щоб, привід...
Ну давайте голосувати.
Я говорю, відсутнє на сайті рішення про зміни до бюджету.
щоб погодити внутрішнє переміщення паливно-мастильних матеріалів, мова про які йшла при доповіді? Прошу голосувати.
Чабана Чабана.
Прошу голосувати.
Да?
Не, ще банана Дмитріва, ви що?
З чабана на чабана.
Проти.
Чабана Чабана, Дима.
З
Проти один.
Вам той прикол.
чабана на чабана.
Утримався.
Да.
Утрим...
За.
Да.
Проти.
Вона ж теж в оренді машина.
Два проти.
Два проти.
Утримались.
Я проти.
Проти.
Так я, т- ви так от знову ви голосуєте і самі не знаєте, за що голосуєте. На початку сказали, що переміщається з тероборони на пожежну, потім сказали, що з
Ще вона на Чабана.
Ні, Діма, відповідальна особа Чабан, не
тероборони на голову.
Чабан.
Дмитрій. Чабан.
Чабан.
То есть це переміщення може бути обратно буде.
Чабана на Чабана.
Вопросу нема. Ми роздули півгодини, не чому.
Чабана на Чабана.
Дім, візьми, будь ласка, це.
Можна, можна мені слово, голова комісії?
Паливо купилося в двадцять другому році. Ви уявляєте, скільки воно випалило за
Голова комісії, прошу слова.
Ну да.
На секундочку.
Да.
Візьми клопотання наступне.
Е, Поки ми не почали розглядати наступне питання, в мене є два питання.
Дякую.
Е, До голови комісії.
Ні, е, дивіться.
Е, Зачекайте, ви мені слово дали, я говорю.
Да.
Е, У нас попередню комісію.
Галина Володимирівна, організація комісії була почата і переговорена з кожним членом комісії.
Да, да, да.
Є порядок денний сформований, доведений до вашого відома.
Так.
Окрім того, вісімнадцятого п'ятницю на вашу електронну почту прийшли всі матеріали для того, щоб ви ознайомилися. Е, Другу комісію, другу комісію, да, вас не приходили в неділю.
Не тільки в п'ятницю, ще й в суботу приходили, і в неділю приходили. Угу.
Е, Ви зараз говорите про ті питання, які ми з вами обговорили вчора попередньо. І я вам сказала, Олена Володимирівна, ваші питання будуть розглянуті тоді, коли буде доповідати е, начальник У К Б.
Я не про це питання зараз хочу, хотіла сказати.
Давайте мати якусь повагу один до одного і почергово, тому що тут сидять керівники управлінь, які запрошені доповідати по своїх питаннях. І тут є гості, наші жителі, які теж мають багато питань. Тому наші питання залишаються або в різному, або чекають своєї черги, тому що за порядок е, за основу і в цілому було прийнято.
У мене зовсім інше питання.
Обов'язково, ми обов'язково з вами в різному. В різному буде ваші питання.
Голова комісії. У мене зовсім інше питання.
Шановні члени комісії, наступне питання.
Е, Я зараз буду блокувати сесію.
Будь ласка, можете блокувати, бо це не сесія, це комісія.
Так дайте можливість виступити, це одна хвилина буквально, мені здається.
І ви Є, але в різному є.
Це ж конструктивно.
В різному є питання.
А ви ж не знаєте, що я зараз хочу сказати.
Може, по цьому питанню.
Я попросила у вас слово, що потребує регламент, ви мені його дали. І відразу перебили, не давши сказати те, що я мала сказати.
У вас є два питання, ви мені їх задавали.
Ну ви ж не знали зараз, що я маю говорити.
Будь ласка, кажіть.
Ви ж не ясновідящі, правильно?
Будь ласка.
А, в зв'язку з тим, що прошу вибачення у всіх членів комісії присутніх, я запізнилась. Мабуть, перший раз за три роки на комісію і не мала змоги обговорити порядок денний, тому зараз між питаннями, е, поки ми не почали наступне питання розглядати, дуже прошу е, у всіх уваги на рахунок. Перше, на попередній комісії е, було прохання комісії до відділу У К Б щодо того, щоб відділ У К Б підготував декілька кошторисів.
Три питання.
Щойно я спілкувалася з заступником начальника відділу У К Б і дізналась, що по трьом питанням тільки одне, ну, є відповідь на одне питання. Е, Е, Я не озвучую щас зараз, які питання. Суть в чому? Суть в тому, що вже дуже довго у нас длиться е, дискусія. Коли ми просимо якийсь відділ підготувати нам інформацію, він має це робити. Це вже більше року це стоїть на порядку денному, і досі ми, як депутати, не можемо отримувати інформацію, яку запитуємо. Е, Що ми будемо з цим робити? Це перше. І друге питання, а, мені, щоб підготуватися по порядку денному, е, ну, по, по декільком питанням, так, на комісії, мені потрібна інформація із сайту. Е, тр- Дві сесії тому назад, я дивлюсь інформацію, п'ятдесят друга сесія. Відсутні е, рішення про е, зміни до бюджету. Ну, це тільки одне питання я зараз за- затронула. А постійно, щоб готуватись до сесії, наприклад, мені теж потрібна різна інформація. Я не, не храню його вдома, роздруковано все, так? Проекти рішення, рішень, відсутня інформація. За законом а, о, має е, за це відповідати секретар. От зараз секретар присутній. А, будь ласка, можна, ну, можна ну, якусь відповідь, чому немає тільки одного рішення з цього порядку денного?
А, Скажіть, будь ласка, де написано, що секретар відповідає за висвітлення на сайті? Ну, якщо вже на те пішло, ви мене звинувачуєте.
Я не звинувачую, я говорю те, що за законом про місцеве самоврядування.
Покажіть мені, де написано. А, Положення прийнято депутатами, ви як депутат голосували. Покажіть, де там написано, що секретар відповідає саме за це.
Там не вказано, що висвітлення на сайті. В законі
Чи був проект рішення на електронках депутатів?
Е, В зв'язку, в зв'язку з військовим станом проекти рішення зараз взагалі можуть не висвітлюватися.
я гов-, я дивлюсь про рішення, це вже дві сесії тому назад.
Можна питання? Ви знаєте, що наш голова їздив на величезний такий семінар з приводу доброчесності в громадах, і де він запевняв, що у нас сама доброчесна громада, і ми висвітлюємо всі проекти рішень і рішення на сайті.
Поэтому я туда.
Він